Всім доброго вечора! Сьогодні хочу вам показати свій посконник. Ось такий кущ у мене є посконника. Висаджений він минулого, позаминулого літа. Друге літо він у мене росте. Ось зараз відійду, покажу його всю величину. Ось такий він гарний, шикарний, високий кущик. От, значить, це багаторічна напівчагарникова рослина. Стебла в нього темно-червоні. Бачите, які стебла ось. Красиві, красиві. Листочки ось такі, дивіться, ярко-зеленого кольору. О, такі от вони видовжені, загострені, такі, як би сказала, такі гарненькі, такі приємні на дотик. От, нижня частина така трошки шершавенька в нього, а верхня така приємненька, гарненькі такі листочки. От. Ну, він заввишки, от бачите, перший рік, коли він у мене тут ріс на цьому ж місці, він був невисокий. Десь, ну, сантиметрів, ну, сто десь був, з метр, мабуть, був він. А в цьому році він високий. Він, мабуть, метра два. Десь такі он є пагони високі, метра два виросли. Ось такий кущ шикарний. От. Цвіте він такими, бачите, рожево-фіолетовими квіточками. Ну, такі гарненькі суцвіття в нього такі великі. От з кожного пазухи листочків ось виходить таке от суцвіття. Бачите, ось так. З пазухи листочків виходить таке суцвіття. І тут ось листочки, і тут маленькі вони, які є якісь листочки такі, бачите? І ось так закінчується таким він заокругленим, заокруглені вони в нього. От, значить, він любить відкриті сонячні місця, але може рости і в напівтіні. Ну, не знаю, в напівтіні, як він буде процвітати, чи відкриє він отакі шикарні свої суцвіття.
Він невибагливий у догляді, догляд звичайний, підрихлювати землю, полив, підживлення. От. Він водолюбивий, він любить воду. От треба, щоб у нього прикоренева зона завжди була якби е, в міру зволожена. От. Ну, коли засуха, коли жаркі такі дні, то він потребує поливу, гарного поливу, через те, що е, якщо його не полити, листочки зразу опускаються і видно, що рослина себе некомфортно почуває. От, і його треба негайно поливати. Так. Ну, як ви бачите, що він такий великий росте, то його, мабуть, краще садити на дальніх посадках ваших клумб, якби таку робити вертикаль, десь щось прикрити, прикрити чи закрити. От такі кущі, якби, ну, варіант непоганий. От такий паскольник, поскольник. Дуже гарненький, він мені подобається. Я його купила на базарі. От подивіться, яке в нього суцвіття цікаве. От у нього розеточка тут виходить ось чотири таких суцвіття. Потім далі ось розетка листків. Знов, знов. І от така виходить довжина суцвіття. Ви бачите, яка довжина суцвіття? От така. Дуже такий приємний рожево-фіолетовий, такий спокійний колір. І приваблює до себе він ось таких жмелів. Бачите, ось прилетів. І він має запах. Він пахне. Запах у нього такий от легкий, такий приємний. Ну, я б сказала, от якихось польових квіток він мені напоминає, цей запах у нього. От, от такий красивий кущик в спокійних тонах, якраз розцвів. Ще верхушечки навіть ось є, що й не відкрилися. Бачите, от такий в нього якби відкривається такими, бачите, он, е, такі Ну, такі мохнатенькі квіточки там, отак би я сказала, такі маленькі, такі мохнатенькі квіточки, суцвіття таке в нього. Ну, мені подобається. От, він мені навіть отак от чимсь своїм зовнішнім виглядом а, напоминає гортензію. Да, от щось таке, якби схожість якась є. От в листковій масі чи стебла, от, як і в гортензії, що в них теж стебла коричневі або бордові, от так і в нього. І листочки такі ось красиві. От, от такий гарний кущик. Рекомендую вам посадити в своїх садах, палісадниках. Дуже він прикрашає. Ось опять джміль прилетів. От. Мені подобається цей, ця рослинка. Гарного всім вечора. Дякую за увагу.